Хочу всіх привітати з Днем Збройних сил України. Хочу відзначити, що Збройні сили України дійсно стали народними, тому що з початком агресії весь народ України піднявся на оборону нашої держави і, зрозуміло, поповнив всі ряди. Зараз маємо більше мільйона людей, які вже на полі бою обороняють нашу державу, наш народ, але кожен наш громадянин готовий вже піднятися на оборону у випадку нових наступальних операцій, нової агресії. Тобто ми всі разом, ми всі боронимо нашу державу, тому що це наше свято.
Пане генерале, розуміємо, що зараз ніби з однієї сторони і свято, але тим не менше запеклі бої тривають, і наші Збройні сили України роблять надзусилля. Безпосередньо дуже зараз, на жаль, спекотно на Донецькому напрямку. Як ви бачите, чи змінив там ворог тактику у зв'язку з тим, що туди пішло поповнення, яке втекло з українського Херсону? Що ви можете проаналізувати?
Ну, в першу чергу ми бачимо, що Путін дав завдання захопити Бахмут і всю Донецьку область. Він вже 15 термінів видавав, що вона повинна бути захоплена. Задіяв всі, так сказати, резерви, задіяв вагнерівців, кадирівців, зеків, уже, яких вони туди зігнали. От, а тепер кидають резерви із Херсонщини, частково з Білгорода, із глибинки, як вони говорять, Російської Федерації. Але фактично стійкість наших бійців і вже використання нових методів і боротьби, ведення якраз і тактичних, і стратегічних наступальних операцій, і особливо військова техніка і озброєння, яка сьогодні поступає, вона змушує ворога не тільки, так сказати, зупинитися, але й відступати, і ми наносимо контрудари. Але сьогодні там дуже складно. Чому? Тому що концентрація зусиль десятки разів намагається збільшити, чим наших військовиків. Але сьогодні грають не тільки, так сказати, кількість військових, але й технології, і потужна мотивація наших бійців, командирів. Їм дуже там складно, надзвичайно складно. Ми знаємо, кожен день маємо і контакт, і спілкування, але вони стоять надзвичайно стійко. Сьогодні перспектива така – нищити ті концентрації сил і засобів, які є, тим більше, що вони їх сьогодні накопичують все більше, тримати оборону і маневрувати, відповідно, використовуючи нестандартні ситуації. Можливо, це удари із флангових напрямків і Луганщини можуть бути, інші напрямки, які не очікує ворог. Це перспектива і не тільки активної оборони, але активних і флангових ударів, і наступальних операцій. Я думаю, що сьогодні командування формує такі позиції, ми отримуємо новітнє озброєння, яке дасть можливість активно обороняти. Ті окремі просування, про які говорить ворог, там десятки метрів або там до кілометра, вони сьогодні не мають стратегічного значення. Ми використовуємо ті ситуації для збереження і збройних сил, нашого особового складу, але й маневру правильно, для того, щоб була перемога на цьому напрямку.
Пане генерале, ще одне запитання, яке зараз дуже активно за поребриком там обговорюють, і там в них палає з цього приводу удари по військових аеродромах. От у Дягилево, у Енгельсу, там де знищені кілька бомбардувальників, і там шалені дискусії з цього приводу, що, мовляв, це безпілотні літальні апарати і так далі, випущені з території України. Це так там говорять. Проаналізуйте, що це, як це. Це спецоперація певного роду, яка звідки ці безпілотники і що це за удари? Ваш аналіз цієї ситуації.
Чи може покурили нарешті там, де треба?
Можливо, справді курять не там, де потрібно.
Ну, ми сьогодні не будемо розшифровувати якраз на конкретні причини, але можемо говорити про те, що дійсно це вже конкретні сигнали Російської Федерації, що удари будуть наноситися на її території. Як ми чітко вибрали концепцію, саме ефективний засіб знищення ракет, авіації, яка є авіаносієм, які б'ють по нам, по населенню нашому, по інфраструктурі, по енергетиці сьогодні темно ми говоримо, це причина там. Ми вибрали тактику, щоб шукати якраз ці точки, де вони концентрують і авіацію ракетну, і ракетні комплекси, і морські сили. Тому в даній ситуації дійсно спрацьовують моделі, які пов'язані з безпілотниками, які можуть наноситися удари на далеких відстанях раз. Друга ситуація – це можуть працювати спеціальні підрозділи, запускати там для того, щоб знищити практично в недалекій відстані, а це ефективні безпілотні апарати, які не фіксуються практично системою ППО. І зрозуміло, що Російська Федерація сама, не маючи зараз там систем захисту, тому що рахує, що там немає можливості нам наносити удари, вона, відповідно, має такі великі втрати, а це ті втрати, які вчора навіть не дали нанести, можливо, до 7-8 ще додаткових ракет з цих бомбардувальників. Тому є перспектива нанесення ударів. Росія вже в паніці в багатьох ситуаціях. Вони бачать, що Україна вже не буде безкарним залишати і літаки, і військово-морський флот, особливо калібри, які носять. У нас вже є Нептуни, гарпуни, інші засоби, не будемо сьогодні конкретизувати, які можуть доставати підводні човни і, відповідно, ударні ракетні комплекси. І вже ми не маємо навіть позиції, пов'язані з Чорноморським флотом Росії. Є просто флотилія. Ми флагмани просто-напросто або знищили, або вивели повністю з бойової, так сказати, позиції. Тому є перспективи великих успіхів навіть ударів по базам, дислокації їх військ. А це вже не тільки бойовий формат і успіхи, а це вже підвал фактично всієї тієї стратегії Росії і дуже потужні військово-політичні втрати. І моральна вже позиція самого Путіна дуже потужно падає.
Пане генерале, ми тут згадали про озброєння, так, і, в принципі, про озброєння, яке виготовляє Україна, і для всіх було подивуванням, особливо для наших європейських колег і партнерів, про те, що навіть під час повномасштабної війни 9 місяців Україна відновлює або то пак покращує своє виробництво зброї. Зокрема, говориться про 155, якщо я не помиляюся, так, Тарасе? Так, снаряди для гармат. Як ви вважаєте, наскільки Україна може покрити потреби власним виробництвом? Ми дякуємо, звісно, партнерам за допомогу, але нам завжди треба більше і швидше.
Нам треба згенерувати всі зараз сили і засоби, які тільки є, і наші, і закордонні, тому що їх недостатньо, я говорю. На полі бою, ми говоримо, є дефіцит. Ми вже маємо в деякій мірі паритет. За рахунок новітнього озброєння і ракетних систем ми вже маємо і перевагу, це в технологіях, це на порядок вище, ніж Росія, але в кількості Росія їх має мільйони ще. Тому в даній ситуації це як повітря потрібні і снаряди, і ракети, відповідно, і новітні комплекси. Я прямо скажу в деякій мірі так критично, що ми втратили час. Попередні роки ми не створили патронний завод і завод боєприпасів в свій час, хоча канадська, британська компанія нам пропонувала 5-6 років назад за 8 місяців під ключ. Це були всі види і в величезних кількостях. Сьогодні ми це надолужуємо період війни. Правильно робимо. Точно так же по Стугні, точно так же по Корсарам, по Фаготам, по Вільці. Це ті комплекси, які били і на 80, і на 100, на 200 кілометрів і далі. І в нас не було б проблем тоді навіть із нашими партнерами, які обмежують нам дальність, а в деякій мірі, можливо, і ті системи, які б'ють, наприклад, потужний Атакамс до 100 кілометрів, і до 300, і до 500. Це було б наше виробництво. Ніхто б нам не заперечував. Росія б відчула це зразу. Але сьогодні ми вже зрозуміло глибоко пішли цим форматом, виділяємо вже кошти, бюджет затверджений буквально, підкреслюю сьогодні. Це дуже важливо під виробництво цих і боєприпасів, і ракетних комплексів, і дають перспективу дуже потужних форматів озброєння найближчі півроку рік.